В лікарню швидкої медичної допомоги хлопця привезли з закритою травмою живота з Чернівецького слідчого ізолятора. Він був при свідомості, але стан був важкий.
Закрита травма живота, розрив селезінки. Йому потрібно було оперативне лікування, він був піднятий в операційну, виконано, виконано оперативне втручання. На даний момент стан його не загрожує життю.
Хлопця вже перевели з реанімації в палату. Його лікарняне ліжко знаходиться за ґратами, засудженого постійно охороняють. В слідчому ізоляторі розповідають, що хлопець відбував покарання, працюючи в господарській обслузі СІЗО з вересня минулого року.
Стався випадок під час розгрузки дров для резервних котлів, які привезли нам, то неуважно, необережно повівся і в результаті чого спричинив собі травму.
За словами працівників пенітенціарної служби, свідками нещасного випадку були ще троє засуджених та наглядач.
Став на колоду і з машини доставав слідуючу, стягував з машини. Колода, на якій він стояв, під ним підвернулася, і він упав на інші, які вже були на землі. Зразу запитався, що сталося, чи нічого не болить. Він каже, болить в області живота, він побліднів, я його відвів в санчастину.
Наглядач запевняє, що він ніколи не застосовував до засудженого силу, адже хлопець неконфліктний та роботящий.
Нащо застосовувати до людини насилля, якщо людина працює?
Зараз цю справу вивчають правоохоронці, розглядають різні варіанти причини трагедії, серед них і застосування до засудженого сили з боку працівників СІЗО.
В першу ж чергу ми проводили перевірку. Там не було підстав, тому що у них, вони живуть дружно, конфліктних ситуацій у них там між собою немає.
Працюють над цією справою і в обласній прокуратурі. За даним фактом проводять перевірки і незабаром обіцяють розповісти, що в СІЗО сталося насправді. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.